Всім привіт! три тридцять ранку. Ми вже проснулися, зібрані. Куди, запитаєте ви, ми зібралися в такий ранній час? Ми зібралися в невеличку подорож. Їдемо на батьківщину, їдемо в гості до батьків. Першочергово це їде чоловік у відрядження, а ми вже падаємо на хвоста, щоб не сидіти вдома з Тимофійчиком. Е, погостюємо у батьків, поки чоловік буде зайнятий. Поки ми тут ранком е, збираємося, п'ємо каву, я вам покажу, як ми збиралися, грузилися вчора.
Sol y arena, oh.
І так, почала я збирати речі. Всередині таке переживання, щоб нічого не забути. Взяла цілу упаковку підгузників, нову упаковку серветок, купа одягу. Тож перевдягаємо на день рази три. В нього слина тече зараз рікою з рота, <laughs> того він постійно ось тут мокренький, і ми його перевдягаємо. Перший досвід <laughs> їхати кудись з малюком далі, ніж Вінниця. Тому і іграшок купу беремо. Я не знаю, як все влізе в машину. Будемо якось вантажити сьогодні, коли він вже ляже спати, щоб ми спокійно собі збиралися. Фу, щось я переживаю. Пакуємось потрошки. <laughs> Тут уже стоять сумки, валізи, термокилимок на подарунок взяли. Наш ще має термокилимок влізтись. Ми беремо і кокон, і термокилимок. А, це треба переміняти у візочку.
Feel the sway, cerca de mí, don't run away. Dembow beats, let's ignite. Dance with me through the night. Baila, baila, sin parar. Shake your body, shine like star. Baila, baila, en el mar. Keep it going, no queda igual.
Ми ще в останній момент сушимо дитячі речі. Ну, вони ще можуть бути вологі.
І джинси теж вологі.
Да. Ну, воно так, воно не до кінця досушує. Ні, в принципі, нормально. Коротше, всі просто оці такі теплі.
Це він в цьому їде.
Ні, то, що їде, я лишила в шкафу, а це з собою взяти тепленькі. Один, два. Все. І це вже залишається вдома. Кинути цей слюнявчик?
Ти, ти ж кинула два.
Так? Я ну, це такий, типу, як декор.
Це я збираю вещи дитині.
Ой, кудись їхати з малечею.
Ну кажи, так, а це все моє планую їхати. Кидаю теж вже.
Це, що ми бачили, люди з дитиною в другу країну поїхали.
Я взагалі не представляю, ми на три дні зібрались з хати.
І ті жінки з чоловіком медаль треба дати.
Так, але може хватить. Треба вже почистити, сьогодні чисто знову вже світиться. Ну що, зараз скільки? Время?
двадцять десять.
Підйом в пів четвертого. Хочемо виїхати максимально раненько, щоб в Тимофійчика не збився режим, по-перше. По-друге, щоб він легше переніс дорогу. Тому що, як я казала, ми далі Вінниці ще нікуди не їздили. А це три години в дорозі. Сподіваємося, що він буде спати.
Дай Бог. Зато нічого не помниться.
Свої речі ти так не складаєш.
Мені дружина складає речі.
Я чекала на цю фразу, бо це правда, що я тобі складаю. Я думала сама сказати, але думаю, я дам тобі шанс.
Вижити, да?
Да.
Я виживу. Так, а що ти, що він тепер?
А вдягає він оце. Гарно?
Да, а носки?
Ну, носочки візьмемо будь-які.
Шапку.
А. Ой, я навіть не знаю, ми вже тисячу років шапки йому не вдягали. Та ні, це в'язана якась негарна. Треба дитині шапку купити, він у нас не ходить в них.
О, да.
Ну, хіба що, да. Я цей костюм теж взяла.
Ну, легесенька така.
Бери.
Бо що в п'ятницю дощ. Може, в п'ятницю будете вірзячити десь.
Що, що робити?
Ну, де ти десь може кататися, поки я буду на полях працювати.
Ага. Можеш казати всім добрий ранок.
Добрий ранок.
О, вже мама пише щось.
На коло.
Блін, тривога. Щось мені цікаво не лізе.
Головне, щоб заправка працювала.
Що ми допиваємо та й будемо Тимофійчика? Чи ще рано?
Так, ми вже розбудили карапуза. Він їсть. І будемо вирушати. Що це, телефон розряджений?
Що, що?
Тепла була порівняно з прошлим.
Да.
Але чотирнадцять градусів особо не дуже, але.
Тульчин.
Висота Тульчина.
Почалася супердорога.
Вона ще закінчиться.
Да. Ми вже і відвикли від цього. Ми останній раз сюди на батьківщину їхали майже півтори роки тому. Рік і два місяці, якщо бути точніше. Як ти думаєш, буде, буде щось усередині йокати, коли ми заїдемо в рідне місто?
Ріки три, може.
Ні?
Пустимо скупу сльозу. Покажемо Тимофію. Откуда ми.
Да, тут Тимофійко блатний, він у Вінниці народився, він городський пацан. Покажем, де ми росли. Далі вибрали шлях полями. Трошки кращий, ніж звичайна дорога. Скільки ти їдеш? двадцять кілометрів за годину, тридцять.
тридцять. Я вже розгон взяв.
Доїхали. Слава Богу. О, нас вже зустрічають. Все, нас вже пригощають. Блинчиків свіжих напекли. Внука забрали.
Ура!
Ми їмо. Оце обслуговування, да?
Вищий сорт.
Нам, якщо сподобається, ми будемо приїжджати.
Якщо є десь гостиниця з такими послугами, дзвоніть нам.
Ну що, як нам початок подорожі з дитиною?
Ну.
Вже голова болить. Ти куди біг, синок?
Що?
Це папа? А, це Артем возить. А!
Ну що, добрий ранок. Сьогодні вже наступний день. Вчора був дуже насичений, дуже важкий день, і я дала собі трошечки відпочити від всяких зйомок. Показала вам тільки, як на квадроциклах каталися. Що за гола жопа тут? Ай-яй-яй. <laughs> Коротше, дорога втомила нас дуже сильно, тому ввечері він засипав дуже важко. Да? Ти чого так погано засипав? На. Сьогодні чоловік вже поїхав, ми залишаємося самі. Так, умитися я ще не встигла, зробила Тимофійкові кашу, вистигає. Е, не думаю, що я встигну чай попити, але мама зробила. Тому Тимофійко вже на ложу і своєму щось покажу. Розважається.
Калапуз. Малий калапуз. Боже, ті носки. У вас їх багато?
Да.
Це капець. Ти подиви, як вони. Може, хоч тако надрізати їх?
Покажу вам мамин городик. Можливо, ви в Тіктоці натрапляли на це відео, як ми робили. Було три частини поетапних, як ми встановлювали ці грядки. Сумісно ці відео набрали більш ніж п'ять мільйонів переглядів. Тому я думаю, що можливо, можливо, вам воно потраплялось. Давайте пройдемося, покажу, що тут у мами росте. Хейту було немало. Всі писали, що це гроби, що тут нічого рости не буде, що ми дурню якусь зробили, типу таку ділянку перекрили і поставили непонятно що. Робили того, що мама хотіла. І зараз вона радіє від цих грядок. Дивіться, і помідорки ростуть. Гляньте, які буряки. Дивіться. Просто велетні, красунчики. У нас так само вдома такі грядки. І ми так само задоволені. Це дуже зручно. Полуничка. Коротше, хто не бачив, я посилання на відео залишу. Заходьте, переглядайте. Хоча хейту вистачало, но позитивних коментарів було більше. Багато хто дивився, надихався, собі потім повторював вдома. Коротше, круте рішення. Не горбатишся, собі просто город в задоволення. Дощ пішов, неважливо. Чисто заходиш собі поміж грядки, позбирала помідорки, урвала цибульки. Краса. Я зранку так дуже швиденько чайочку попила.
Е, і пішла Тимофійка годувати, заколисала, сиділа біля нього, щось поганувато. Він спить, ну нове місце, в принципі, в дитини трошки стрес, то він вже так, потрошки двадцять хвилин і може прокидатися. То мама мені знову зробила чай. Я тут хоч від'їмся трошки. Чай, бутерброди. Ікра, до речі, не справжня. Але мама каже, що смачна. Можна брати. Склад натуральний. Так, їдемо кататися. Все, пакуємось. Треба заїхати купити водичку йому для суміші дитячу і гліцеринові свічки. Тому що в нього трошки стрес, він не какає.
Сідати чи дивитися?
Ні, сідай.
Бо я так накерую.
Кукусики, кукусики, кукусики.
Нянька.
Да. Да. Где, где, где? Где, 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 где? Приветики.
О,
Он дома.
шукаємо ще водичку малятко. В принципі, і ми малиш давали Тимофійкові, йому теж підходило, але так як ми вже почали давати малятко, то хочеться саме її знайти. Ми взяли баклажку з дому, взяли запас, але ну, щось так дивлюся, її менше і менше стає, треба взяти, нехай вдома буде. Є?
А в чому різниця малиш і малятко?
Е, різні виробники.
Ага.
Ми давали малиш, але вже перейшли на малятко.
Блін, допоміж.
А я їла вчора.
Може, піде дощ трошки.
Так, готуємось до денного сну. Зажену коляску, попробуємо положити його в хаті. На дворі дуже жарко, прям парко. На сьогодні передають е, майже штормове попередження. Того воно так парить, жарюка така. Він на дворі спить добре, бо його можна підколисати. І плитка тук-тук-тук-тук-тук, і його вколисує. А от в хаті така схема не працює. Трошки поспав карапуз, гарний дощик пускається. Вже третій раз за сьогодні ніяк він не пуститься.
Може, по каві?
<laughs> Давай.
На дощ.
Лате.
Латте.
Тимофійкові капучино, будь ласка.
Тимофієві капучино, да? Да ти що? Вам з сахаром чи без?
Він п'є тільки солодке.
Угу, понятно. Понятно. Yes. Yes.
Тимофійко, коли вже папа приїде? Щось ми заскучали за ним. Колись, коли чоловік їхав на поля, коли була уборка, посівна, його вдома не було більше трьох місяців. Я якось звикла. Сама була там у Вінниці, інколи приїжджала сюди. А це ми щось звикли, що постійно, постійно вдома вдвох, то якось так дивно, коли його один день немає.
Перше вже висказала.
Вау, опа, опа.
Будь ласка. Ще німецький. Да, а вам носочки. Носочки. Да. Зу, замерз? Замерз? <laughs> Давай. Опа-па.
Вони знайшли місце і купаються.
А, щоб ти понімав, да? Горобці. Горобці. Да. <laughs> А горобчик теж сидить. Да. Горобчик. Горобчик.
Цей кавалер поспав півгодини. Не смійся, я ругаюся на тебе. <laughs> Він вирішив, щоб ми, дівчатка, самі без пацанів шашлик не жарили. Ти нам будеш допомагати? Ти не міг таке пропустити, да? Так, що, готово? Ребра?
Угу.
А тут шашлик. Так, шашлика ми поїли. Більш-менш. Починаю готувати Тимофійкові на вечір. Він нам вчора такі вирвані годи зробив ввечері, що я щось боюся вже, як сьогодні буде. І щось він на вечір знов такий якийсь. Блін, дитина так відчуває, що не дома. Цю... Обдивляється кімнату і я не знаю. Фу, з такою маленькою спокійніше дома, чесно. Ми там думали, що буде можливість там поїхати туди, поїхати туди. А цей тест-драйв нам показав, що ще рано їхати. Нам спокійніше дома. Дитина дивиться, як машину миють.
Тимофійко.
<laughs> Сміється.
Що? Ти хочеш ще мити машину? Може, твою машину помиємо? Як нема?
Да?
А то коляска чия?
Да. Да.
Поки всі там дивляться, як миють машину, а йду стригти лаванду.
Підстригла лаванду. З секатором, звісно, трошки знущання стригти. Треба передати <laughs> нормальні ножниці. Але отак, в принципі, вийшли кульки. Це ти поки пополиваєш тако все. Фітнес ранковий.
Ні, я шлангою, а Ярик там включив.
А. Поїхали ми в аптеку. Сьогодні додому повертаємося. Коротше, цей влог вийде про окрему нашу подорож на батьківщину. В Тимофійка є ще один дідусь, з яким Манюсік наш ще не знайомий взагалі. Тому заїдемо, щас покажемо нашого горобчика, познайомимось. Да, син? Чекаємо, татусь побіг. А, он вже є. Все було?
Звісно.
Ми вже пакуємо сумки на Вінницю. Вже майже-майже на сумках сидимо. Залишається покормити малюка і виїжджаємо. Їдемо з подарунками. Директор лежить, а біля нього Той, що ти мені приніс, підійде? Гостинці наші.
Так, це нам дали е, гостинці справжніх. Яєчка, картошечка в якому мішечку, звісно, блатному. Тут у нас цибулька, ну і, звісно, домашні гарбузики. Куди ж без них?
Позагружались ми. Майже. Іду питати за лоточки закриті, то щось дуже небезпечно виглядають яйці під ногами відкриті. Може будуть оці такі, боже, який вітер. Ось такі магазині закривні. Мама! А я хочу цей лоточок в тебе вкрасти. Ми домовились на тих умовах, що ми зразу вдома віддаємо його.
Але це ж мало.
А в нас вдома теж десь має бути. Та залишимо залишок у мами. Та я повідаю їй ці лоточки наші. Все, пакуємось ми. Говічок, да. Це відео махайте мені на влог. Отлично. І ти. <laughs>
Гарбуз сказав, що ні.
Так в мене теж. Ні, ні, кажу, в ногу.
Перша зупинка на заправці. Тимофійко виробляє такий фестиваль, просто жесть. В автокріслі не хоче. На руках не хоче. Спати не хоче. Коротше, ми двадцять хвилин десь проїхались, але чи сорок. Ну, вже відчуття, що ми, мабуть, два рази до Вінниці доїхали. Туди було нормально, звідси просто жесть. Передала чергу чоловікові. Не змогла його заколисати. Ми вдома. В першу чергу йдемо робити кашу малюку. Я вже так переживала, що ми не вспіємо доїхати, поки йому їсти. Черговий раз вставали, я думаю, це капець. Це була просто найважча і найгірша дорога за все наше життя. Просто дитина кричить, перелякана, ми зупиняємося, він перестає плакати. Ми по трасі виходимо на двір, спиняємося, все, нормально. Тільки знов сідаємо їхати, вереск, крик, плач. Коротше, нема слів, мене щось аж трусить всередині, тако, знаєте, хочеться сісти і поридати. Як дома добре.
Думаю, отлично.
<laughs> Покупали навіть Тимофійчика. Було відчуття, що дитина скучила абсолютно за всім, за ці декілька днів, за ванночкою, за водою, за ліючкою котика, яка миє е, Тимофійчика. Коротше, дома дитина спокійна, дома все на місці, він за всім заскучав. Відчуття, що ми не два дні там побули, а місяць. Ці всі пакунки, пакети, це все на завтра. Сьогодні нема сил це робити. Ти бачив, нам дали ікру несправжню.
Не справжнє?
Смачна? Не справжня, ні. Копія. Нам постійно на рекламу предлагають брати імітацію ікри. Ми відмовляємося. Ну, я, я і далі, мабуть, буду відмовлятися, але воно виявилося смачно. Ти навіть не поняв, що це було не справжнє. Сьогодні бутери були з ікрою.
Позавчора теж було. А ти звідки?
Да, оце.
Це ж де ти її взяв?
п'ятсот гривень три пачки. Мама сказала, якісь блогери рекламували, вона замовила.
А.
Морковка. Ну що, ми йдемо віддихати, відпочивати. Наша ця перша подорож з немовлям показала нам, що?
Що ми слабаки.
Що ми ще не готові. Зараз хочеться сісти поридати. Настільки я заморилася.
Спати налягати.
А ти? Ще їдемо кудись?
Завтра пакуємося.
Ви не забувайте ставити вподобайку нам за цей контент супер важкий. Сьогодні не хотілося знімати взагалі, і я почти не знімала, да? Ці всі крики, це все, ну коротше, капець.
І пишіть в коментарях ваші історії або, може, рекомендації, як з карапузами маленькими.
Так. Подорожувати.
Про подорож ніхто не говорить. Просто виїхати хоча б кілометрів тридцять від місця свого проживання.
А що? Коротше, ми вас чекаємо в коментарях, ми там відписуємо всі, тому пишіть, як у вас це було.
Всім дякую, до побачення.
Ваші батьки в декреті.